одинадцятого жовтня у столичному палаці спорту відбувся унікальний благодійний турнір від промоутерської компанії «Spartabox Faniian Promotions», в якому взяли участь не лише професійні бійці, а й українські захисники. Крім того, під час заходу відбувся перший в Україні офіційний боксерський поєдинок серед ветеранів на колісних кріслах. У турнірі взяли участь шість пар боксерів-ветеранів та шість пар професіоналів. Про організацію цього заходу та важливість таких ініціатив розповідає віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова.
Коли до нас вони звернулися, ті хлопці, які після поранень тренують, тренуються в залах боксу, вони сказали: а давайте зробимо так, що ми, ми мали б змогу виходити саме на змагання. І е, щоб у поєдинку не просто ми позмагалися і дві руки підняли, і це е, перемогла дружба. Ні, ми хочемо так, щоб саме було суддівство, і хто краще боксує, той і, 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 і вигравав поєдинок. В цьому була їх, їх пропозиція, і для них це, для них це крута мотивація.
В одному з поєдинків у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма перемогу здобув боксер із Дніпра Руслан Мамай Єрьоменко. На війну він пішов із першого дня повномасштабного вторгнення. Поранення отримав сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Серебрянському лісництві. Як зазначає сам Руслан, внутрішнє переконання «я ще можу» допомогло йому не лише пережити важкі моменти, але й повернутися до служби у спецпідрозділі «Омега» та відновити свою спортивну кар'єру.
Ветеранів стає з, з часом все більше і більше, з певними вадами здоров'я, і впроваджувати їх до нормального життя – це дуже таке позитивний рух. Ну і це дійсно крутий захід. Плани в подальшому продовжувати, розвиватися, і нас чекає чемпіонат світу.
Владислав Клим Климчук, боєць дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», який долучився до війська після початку повномасштабного вторгнення, коли йому виповнилося лише дев'ятнадцять років. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Луганщині він підірвався на міні. Попри травми та випробування війною, Влад не полишив спорт. Саме бокс став важливим етапом у його реабілітації після поранення. Сьогодні ветеран мріє потрапити на Паралімпійські ігри та продовжує надихати побратимів на відновлення через спорт.
Популярний бокс е, серед ветеранів, його треба продовжувати і розвивати. Дуже багато зараз поранених, які це заміняє реабілітацію, також адреналін, який їм зараз також не вистачає.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Однією з головних подій турніру став бій між ветеранами Павлом Стафом Кушніровим та Михайлом Сєвєром Дроботенком. Це був перший в Україні офіційний боксерський поєдинок серед ветеранів на колісних кріслах. Він складався із трьох двоххвилинних раундів і завершився бойовою нічиєю. Обидва бійці – Павло Кушніров, який отримав поранення на Бахмутському напрямку, та Михайло Дроботенко, який втратив обидві ноги через підрив на міні, продемонстрували неймовірну силу духу та волю до перемоги.
Бій дуже мене зарядив, я до цього хвилювався, тому що я був без підготовки.
Але коли я вийшов, і знаєте, як першу двойку я дав, я зарядився, мені сподобалось. І знаєте, як я не вкладався, я більш старався трохи попрацювати, щоб показати людям, що дійсно це теж нам потрібно. Любий адаптивний спорт, він повинен бути для ветеранів в громадах. І потрібно займа- займатися.
Не менш рішуче налаштований і його суперник Павло Кушніров. Для нього спорт – це не лише реабілітація, але й мотивація для подальших досягнень.
Плануємо тільки вперед, не зупинятися на досягненому, тренуватися, покращувати демографічну ситуацію по мірі можливості.
Пані та панове, я запрошую вас на перший в історії незалежної України
Ну, жити і по можливості допомагати, чим можемо вже для перемоги.
Окрім ветеранів, на ринг виходили й професійні боксери. Колишній член збірної України Ярослав Харциз продемонстрував свою майстерність, здолавши аргентинця Франко Андреса Кахаля нокаутом у другому раунді. Харциз, коментуючи важливість ветеранських турнірів, зазначив, що для військових це не лише спортивний захід, а й потужний стимул для подолання власних труднощів, віри в себе та повернення до нормального життя.
Я вважаю, що це м, необхідно для ветеранів, тому що це дає їм стимул е, іти далі, вірити в себе, е, жити життя.
кав'ярню, яка називається «Стабік». І завтра о дванадцятій годині відкриття. То ми разом з Павлом вас запрошуємо, користуючись такою нагодою.
Тому я щойно казав, я був в роздівалці, і хлопець сидить, сидить, одягає протез, посміхається.
Отже, пані та панове, давайте поаплодуємо боксеру червоного кута Павло та Кушніров!
Я кажу: слухай, ти такий красавець, що ти тренуєшся, боксуєш. Я кажу, ти виграв? Він каже, ні, я програв. Але в нього такий настрій, е, це емоції, це віра в себе. І це показує, що люди незламні.
Регламент поєдинку три раунди по дві хвилини.
Дуже дякую всім тим, хто причасний до цього, хто організовує такі заходи. Тому це супер. І приємно дуже дивитися на хлопців, які знаходять в себе сили.
У межах благодійного турніру також відбулися поєдинки за титул чемпіона України серед ветеранів, де Сергій Герасименко здобув перемогу над Дмитром Поповим. Крім того, колишній чемпіон світу серед боксерів-професіоналів Віктор Постол у поєдинку за титул A B O International здобув переконливу перемогу над іспанцем Алехандро Моєю. Цей турнір підкреслив важливість участі ветеранів у спортивних заходах, адже для багатьох із них бокс став не лише шляхом до фізичного відновлення, але й потужним стимулом для соціалізації та ментальної реабілітації. Ветерани, які пережили тяжкі травми, через спорт знаходять нові сили і віру в себе, що є важливим етапом для їхнього відновлення.